У дзвони Глухівського Трьоханастасіївського храму сьогодні міг бити кожен бажаючий. Щорічно у другий день після Великодня кожен вірянин може піднятись на церковну дзвіницю, щоб поділитися з містянами радістю світлого Христового Воскресіння.
Первый раз сегодня поднялась и попробовала вот позвонить в колокола. Случайно вот сегодня с подружкой проходили мимо и увидели, что поднимаются люди, тоже решили. Ощущения такие, эмоция в душе, душа именно наполнилась таким теплом, светом. Поэтому кто еще не был, советую обязательно.
Багато жителів міста піднімались на дзвіницю і для того, щоб насолодитись краєвидами рідного Глухова.
Подымалась, конечно, страшновато, так как я боюсь высоты, но, в принципе, очень люблю Анастасиевскую церковь. Всякий раз, как живу сейчас, сама родом из Глухова, но живу в Белой Церкви. И всякий раз, когда приезжаю, всегда стараюсь прийти сюда. Здесь настолько энергия такая душевная просто. Очень красиво. Родной город. Так за ним скучаю. <laughs> Красиво, очень красиво. И колокольный звон.
Дзвонар Микола Касімов розповідає, що з 2001 року саме він сповіщає глухівчан про церковні літургії. Чоловік говорить, що щороку у світлий понеділок до храму приходить багато людей, які знають про традицію.
А традиция на второй день Пасхи звонить по церковным канонам разрешается в течение недели после воскресенья. Ну, можно звонить, но в воскресенье это сложно целую неделю. Поэтому уже 8 лет мы звоним на второй день Пасхи. Вы знаете, когда видишь людей, когда они поднялись на колокольню, позвонили, такие радостные, такие воодушевленные. Вот ради этого стоит, конечно, делать. Ну и сам звон, он же и лечит, и исцеляет, и, как вам сказать, ну, территорию, над которой он звенит, он очищает от всякого зла. Поэтому мы звоним, чтобы в городе было добро, чтобы в городе не было зла.
Історик Андрій Гриценко разом з донькою теж бив у церковні дзвони. Він розповідає, що це одна з численних традицій глухівських церков.
Дуже багато є традицій, які пов'язані саме з глухівськими церквами. Це і хресні ходи, і так званий Великий понеділок. Ми, наприклад, з донькою вже не перший рік намагаємося прийти в понеділок. Особливо це актуально в умовах війни. Ось, і постояти, коли хтось дзвонить під цим великим дзвоном, автентичним, історичним, яким майже півтори сотні років, да? І самому позвонити. От сьогодні знову, яке згадалося, це дійсно, коли такі ще отримуєш задоволення від цього самого, якби, енергетики цієї. Плюс вона ж оздоровлює все в округі і, можливо, захищає наше місто.
За словами історика, Трьоханастасіївська церква є не лише найбільшою у Глухові, а й вважається пам'яткою архітектури національного значення.
Одна з найкрасивіших церков Глухова. Вона побудована 130 з чимось років тому, в 1893 році, на пожертвування як домова церква родини Терещенків, усипальниця їхня. Ось, і вона вважається схожою такою, як Володимирський собор у Києві. Єдине, що названа на честь трьох Анастасій, тому що мама-засновниця роду Анастасія, коли разом з синами вирішувати почала, на честь якої саме Анастасії назвати, да, вирішила на честь всіх трьох, тезоімство яких вона, можливо, і носить, але не знали саме тому. Це унікальний, єдиний у світі трьох Анастасіївський храм. Сподіваємося, він потрапить колись і буде саме ПЦУ. А поки що ми ним цікавимося більше як чисто історичною пам'яткою національного значення.